30 квітня 1985 року 45-річний водій вантажівки зупинився біля торгового автомата у місті Фукуяма, Японія. Він був втомлений після роботи і шукав енергетичний напій, щоб дотягнути до кінця робочого дня. Проте, коли він підійшов до автомата, помітив дещо несподіване. І після того, що буде далі, ви точно не захочете пити чужі енергетики. У лотку для видачі вже стояла пляшка енергетика марки Орура Наміні. Подумавши, що йому пощастило отримати безкоштовний напій, водій одразу ж його випив. Але він і гадки не мав, що це буде останній напій у його житті. Замість очікуваної бадьорості він одразу відчув щось жахливе. Гірке, пекуче відчуття стрімко поширилося горлом, а за ним накотила сильна нудота. Незабаром він лежав на дорозі, страждаючи від нестерпного болю. Його терміново доправили до лікарні, де лікарі виявили в його організмі смертельну дозу параквату дихлориду. Це гербіцид, який на той час був досить поширений у Японії. А ще важливіше, ця речовина надзвичайно токсична для людини. Потрапивши до організму, вона викликає сильну нудоту, запалення горла, внутрішні хімічні опіки, а згодом смерть. Саме тому паракват повністю заборонений у понад 70 країнах світу. На жаль, попри те, що лікарі знали причину отруєння, вони нічим не могли допомогти. Антидоту проти цієї смертельної речовини не існує ні сьогодні, ні тим більше тоді. Тож після місяця боротьби за життя водій вантажівки помер 30 травня 1985 року. Спочатку слідчі припускали, що через характер його роботи він міг випадково стикнутися з токсичною речовиною під час виконання службових обов'язків. Однак після перевірки його робочих записів не було виявлено жодного контакту з гербіцидом. Це залишило лише одне можливе пояснення. Хімікат було додано в напій, який чоловік випив за кілька хвилин до того, як йому стало зле. Але без жодних зачіпок чи конкретних доказів слідство не могло визначити, чи йдеться про вбивство, чи про навмисне отруєння, тож справу було тимчасово закрито. Хоч це й може звучати абсурдно сьогодні, потрібно розуміти, що на той час паракват був легко доступний у Японії. Для його придбання не потрібно було жодного рецепта чи посвідчення особи, що призвело до того, що лише у 1984 році понад 1400 осіб використали цю речовину як отруту. Іншими словами, ймовірність того, що отруєння було навмисним і самостійним, також залишилася високою. Однак саме тоді, коли слідчі вже були готові повністю закрити справу, надійшла трагічна звістка. Ще одна людина стала жертвою того самого отруєння після вживання енергетика Орура Наміні 5 вересня. Потім ще одна через 6 днів і ще одна через 2 тижні після цього. На цьому етапі стало очевидно, що хтось навмисно отруює напої в торгових автоматах по всій Японії. Але як і головне, навіщо було це робити? Це була робота психічно неврівноваженого серійного вбивці. На жаль, цей непередбачуваний убивця діяв дуже обережно. Він не залишав жодних відбитків пальців чи ДНК на пляшках, які підробляв, і цілеспрямовано обирав автомати, поблизу яких не було камер спостереження. Щодо того, чому жертви охоче пили за Залишені ним отруєні напої, то відповідь криється в акції «Купи один, отримай другий безкоштовно», яку Орура Наміні проводила в той час, щоб привабити молодь. Однак, оскільки деякі люди хотіли лише один напій, вони часто залишали другий, безкоштовний, біля автомата як подарунок для наступного покупця. Це було досить поширеним явищем, тож залишені пляшки не викликали підозри, і люди випивали їх, не задумуючись. На жаль, цей метод виявився дуже ефективним для отруювання людей. До кінця року таємничий убивця з торгового автомата забрав життя 12 осіб і серйозно поранив ще 35. Але, як уже згадувалося, цей убивця був справжнім майстром маскування. Він діяв по всій західній та центральній Японії, а також у Токіо, що майже унеможливлювало для слідчих визначення його точного місця знаходження. Відсутність доказів також ускладнювала встановлення мотиву. Дехто припускав, що він робив усе це, щоб шантажувати компанію Otsuka Pharmaceutical, яка виготовляла напій Орура. Адже ще в 1984 році група, яка називала себе «Таємничі чоловіки з 21 обличчям», погрожувала отруїти продукти харчування, якщо компанії не заплатять їм гроші. Тому дехто вважав, що вбивця з автомата – це наслідувач, який мав подібні наміри. Однак ця теорія протрималася недовго, адже компанія Otsuka Pharmaceutical так і не отримала жодних вимог чи листів із погрозами від зловмисника. Окрім того, убивця почав використовувати і інші напої, такі як Real Gold і навіть Coca-Cola. Професор кримінальної соціології з Токіо Хіаківа висунув іншу, набагато тривожнішу теорію щодо мотивів злочинця. Він заявив: не є рідкістю, коли японці, що живуть під величезним тиском як на роботі, так і на переповнених містах, вивільняють своє розчарування, завдаючи шкоди іншим. Людина, відповідальна за це, можливо, навіть залишалася неподалік, щоб спостерігати, хто візьме отруєний напій. Можливо, для неї це було свого роду захоплюючим способом зняти напругу життя в Японії. Якби, згідно з цією теорією, маніяку, який отруював людей, допомогли психологи, то, можливо, всього цього і не сталося, але в той час не було платформи Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів з різних напрямків терапії: когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтерактивний підхід, коучинг, сексологія, mindfulness та багато інших напрямків. Тому якщо у вас здають нерви, проблеми на роботі, чоловік або жінка вдома капає на мозги без причини, або просто все набридло і нічого не хочеться, то можете за посиланням в описі під відео або за QR-кодом на екрані пройти простий тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. А за промокодом ФРОНТ, який ви бачите на екрані, від мене буде знижка 10% на першу консультацію.
Але навіть якщо теорія Хіяківа не виявилася правдою, слідство все одно не наблизилося до встановлення особи злочинця. Не маючи інших варіантів, влада звернулася до громадськості і 27 вересня розпочала загальнонаціональну інформаційну кампанію. Розміщували оголошення і роздавали листівки, закликаючи людей уникати підозрілих безкоштовних напоїв і ретельно перевіряти ковпачки на пляшках перед вживанням. Також власникам торгових автоматів наказали перевірити свої запаси на наявність будь-яких аномалій, а хімічні магазини та аптеки зобов'язали уважніше стежити за своїми клієнтами. Важко сказати, наскільки ефективною була ця кампанія, адже кількість жертв продовжувала зростати навіть після її початку. Але потім сталося щось несподіване. 17 листопада серія вбивств раптово припинилася після смерті 17-річної дівчини. Вона була єдиною дівчиною, яка померла внаслідок отруєння. Існує припущення, що злочинець мав власний моральний кодекс, який забороняв йому завдавати шкоди жінкам. Хоча це лише необґрунтована спекуляція, через повну відсутність доказів особу вбивці так і не вдалося встановити. І ця справа назавжди залишилася однією з найстрашніших нерозкритих загадок в історії Японії. Цей страшний монстр залишився неспійманим і все життя провів на волі. Тому уважніше дивіться, що п'єте, і ставте лайк під цим відео. Він дуже допомагає каналу. 11 квітня 2021 року департамент поліції Літл Рока отримав тривожний дзвінок з вулиці Саунд Паласкі щодо ймовірного вбивства. Коли правоохоронці прибули на місце події, вони знайшли на дорозі тіло жінки середнього віку з численними ножовими пораненнями. Згодом з'ясувалося, що це була 41-річна Дебора Вокер. На момент інциденту вона була бездомною і жила просто неба. Її терміново доправили до лікарні, де медики виявили, що вона отримала щонайменше 15 ножових поранень. Попри те, що жінка могла пролежати на вулиці, стікаючи кров'ю кілька годин, вона дивом вижила і навіть прийшла до тями того ж дня. Слідчі також навідались до неї в лікарню, аби зібрати будь-яку інформацію про нападника. На жаль, напад стався між першою та четвертою годиною ночі. На дворі було темно, і все, що вона встигла помітити, це те, що нападник був високим афроамериканцем худорлявої статури. У більшості подібних випадків така мізерна інформація навряд чи дала би слідчим хоч якийсь слід. Проте в цьому випадку опис, який надала Дебора, приголомшили слідчих, адже зовнішність її нападника майже повністю збігався з описом злочинця, причетного ще до одного інциденту, що стався приблизно за 8 місяців до цього в тому ж районі. Жертвою того нападу був 64-річний Ларі Юджин Макчен. Він проживав у Літл Році разом із донькою Сарою, яка на той момент перебувала у умовному терміні. 20 серпня 2020 року в нього трапилася проблема зі здоров'ям, і його доправили до лікарні зі швидкою допомогою. Вже наступного ранку Ларі виписали. Проте, коли медперсонал спробував зв'язатися зі Сарою, щоб вона його забрала, вона не відповідала на дзвінки.
Тож Ларі надали інформацію про найближчий притулок для бездомних і жетон на автобус, щоб він міг туди дістатися, і він туди поїхав. Пізніше того ж дня Сара приїхала до лікарні, шукаючи батька, і дізналася, що його виписали кілька годин тому. Вона звернулася до притулку, про який йому повідомили, але там нічого не знали про його місце знаходження. Єдиним варіантом, що залишився, було подати заявку про зникнення безвісти і чекати, поки поліція знайде Ларі. Через 2 дні, 24 серпня, Сарі зателефонували. На жаль, це була зовсім не та звістка, на яку вона сподівалася. Згідно з офіційним звітом, поліція Літл Рока виявила тіло Ларі на Саут Гейн-стріт близько 2-ї години ночі. Його особу вдалося встановити завдяки виписці з лікарні, яку він мав при собі. Що важливіше, на його тілі було виявлено численні ножові поранення і, на жаль, він був уже мертвим на момент прибуття поліції. Його смерть кваліфікували як умисне вбивство, і слідчі негайно почали шукати докази. Проте спочатку це виявилося майже неможливим. Свідків не було, а на місці злочину не знайшли жодних речових доказів. Однак під час перевірки прилеглих будинків слідство зробило прорив. Камера відеоспостереження біля одного будинків зафіксувала підозрюваного, який йшов вулицею, коли раптом помітив Ларі і почав наближатися до нього. Після скоєння злочину він спробував втекти, але зупинився, повернувся і завдав Ларі ще одного удару ножем, після чого втік. Як уже згадувалося, зовнішність цього чоловіка збігалася з описом, який надала поліції Дебора, що змусило слідчих повірити, на неї напав той самий злочинець. Досліджуючи попередні справи, вони також пов'язали цього вбивцю із іншим злочином, що стався в районі 23 вересня 2020 року. Жертвою тоді став 62-річний Джеф Велч, ще один безпритульний, який мешкав у покинутому будинку. Вранці того дня друг Джефа знайшов його на ганку його будинку з ножовим пораненням на шиї. На цей момент слідчі зрозуміли, що мають справу з безумним серійним вбивцею. Однак, як тільки вони встановили зв'язок між трьома нападами, сталася ще одна трагедія. 12 квітня 2023 року, через день після нападу на Дебору Вокер, було знайдено ще одну жертву на мосту на Врайт Авеню. Єдине, що об'єднувало ці чотири напади, це те, що всі вони стосувалися бездомних осіб і відбулися між першою і четвертою годиною ранку. Здавалося, що немає чіткої схеми, за якою злочинець обирав своїх жертв. Це залишило громаду Літл Рока в жаху. Люди боялися залишати свої домівки, побоюючись, що вони можуть стати наступною жертвою серійного вбивці. Усвідомивши потенційну небезпеку ситуації, поліція Літл Рока почала інформувати громадськість про чоловіка, якого тепер називають різником з Літл Рока.
Вони також звернулися до громадськості з проханням надати будь-яку інформацію щодо цієї справи і навіть оголосили винагороду у розмірі 20 тисяч доларів за голову цього нападника. Нам потрібна ваша допомога. Якщо ви бачили щось підозріле або у вас є камери відеоспостереження на ваших будинках чи бізнесах в цій місцевості, будь ласка, зв'яжіться з нами за номером 5013. На жаль, незважаючи на наявність записів з камери відеоспостереження, різника з Літл Рока так і не піймали. Справа досі залишається нерозкритою, принаймні так кажуть офіційні звіти. Однак автори одного блогу провели власне розслідування справи різника, і те, що вони виявили, було, м'яко кажучи, шокуючим. Простими словами, вони стверджували, що змогли з'ясувати справжню особу вбивці, поспілкувавшись з кількома місцевими жителями і з Деборою, яка, за їхніми даними, вже знала особу свого нападника. Вони також розкрили багато деталей про цього ймовірного вбивцю, зокрема його кримінальне минуле, яке показало, що він вже відбував два терміни у в'язниці в Арканзасі за злочини, пов'язані з домашнім насильством. Також вони виявили його історію з зловживанням забороненими препаратами, що робило його дуже агресивним і насильницьким. Автори цього блогу також стверджували, що зв'язалися з попереднім орендодавцем ймовірного вбивці, який надав йому це фото нападника. Це піднімає питання, якщо вони знають так багато про різника, зокрема його справжнє ім'я, чому ж вони не передали цю інформацію в поліцію? Ось де справа стає від страшної до дивної, адже за їхніми словами вони вже передали все, що мали відповідним органам. Незважаючи на це, поліція Літл Рока не зробила жодного прогресу у затриманні серійного вбивці. Снаркі Медіа, це ті, хто знайшли різника, також опублікували відео мера Літл Рока та начальника поліції, які відмовилися відповідати на питання щодо справи. Це здається натяком на щось неймовірно підозріле, що відбувається за лаштунками цього всього. Однак я не можу підтвердити, чи правдиві дані, які мають автори блогу Снаркі Медіа. Можливо, все їхнє розслідування вигадане, і це просто випадкова людина, яка не має жодного стосунку до чотирьох нападів, а вся ця ситуація лише хитромудра спроба зобразити поліцію Літл Рока в поганому світлі. Більшість інформації, яку вони зібрали, схоже, збігається з тим, що офіційно публікується органами влади. Єдина розбіжність у їхньому розслідуванні – це вік підозрюваного. Правоохоронні органи вважають, що різник молодий. Можливо, йому близько 20, але автори блогу стверджують, що особа, яку вони знайшли, мала 46 років. На жаль, тут і закінчуються всі сліди. Чи правду каже Снаркі Медіа, залишається невідомим. Що точно відомо, так це те, що справа досі не розкрита. Різник з Літл Рока, ймовірно, досі на волі і може продовжувати свою серію вбивств в будь-який момент. А скільки ще таких злочинців на волі? Якщо знаєте якісь цікаві чи страшні історії, можливо, кримінальні, подібні на ці, пишіть їх в коментарях, буде цікаво почитати.